Корисні мультфільми. Займаємо дитину та розвиваємо. Чи бувають малюки, які не люблять мультиків? Веселі, кумедні та симпатичні персонажі, які захоплюють. Тим паче, що в багатьох із них є свої таємниці. Адже мультик – це жива казка. І неважливо, яке дійство розгортається на екрані. Стежити за яскравими персонажами так цікаво. Для дитячої свідомості мультфільм не вигадка, а оживча реальність. І всі герої дійсно існують. Для багатьох батьків увімкнути дитині мультик – єдина можливість побути якийсь час у тиші або зайнятися своїми справами. Мультфільми можуть не тільки розважати, а й емоційно, інтелектуально розвивати малюка, вчити його відрізняти хороші і погані вчинки. Потрібно тільки правильно вибирати дитячий контент. А ще краще разом дивитися популярні сімейні мультфільми, щоб потім обговорити сюжет і зробити правильні висновки. Як мультфільми і те, що дивляться діти, впливає на їх розвиток? Усі герої мультиплікаційних фільмів для дітей викликають певні емоції. Хтось подобається, а хтось ні. Таке ставлення складається на емоційному рівні. І часто навіть не можна пояснити, чому одні герої лишають дитину байдужою, а інші викликають симпатію. Не варто показувати дітям мультики із сценами жорстокості. Спочатку реакція на таку поведінку може бути нейтральною, але рано чи пізно дитина почне сприймати жорстокість як щось позитивне і цілком прийнятне. Тому ми, батьки, повинні стежити за тим, щоб персонажі мультиків, які дивляться наші діти, були позитивними. Найкраще вибирати не просто смішні або яскраві мультики, а зі змістом, такі, які зможуть чогось навчити, чесності, дружбі, доброї поведінки. А для дітей молодшого віку ті, що навчають кольори, форм, букв, цифр.
Підготувала для вас топ мультфільмів, які приносять користь і підходять для дітей різного віку, для хлопчиків і дівчаток. Баранчик – головний герой цієї мотиваційної короткометражки Баранчик, який радів життю і дуже пишався своєю білосніжною шубкою. Синій трактор – розвиваючий мультфільм про трактор. Разом з веселим головним персонажем Синім трактором ваша дитина буде вивчати тварин, букви, нові слова, кольори, навчиться розрізняти ліво та право, порівнювати відстані. Роботи поїзда. Цікавий мультсеріал про роботів для хлопчиків. За допомогою цього мультфільму ваша дитина зможе заглянути у світ високих технологій. Хороший динозавр. Гарний повнометражний мультфільм про динозаврів. Майстерня Бібі. Багатосерійний мультфільм про машинки. З цього мультика ваша дитина дізнається більше про правила дорожнього руху, різновиди, призначення, будову автомобілів і, звичайно, про дружбу та взаємодопомогу. Тож, гарного перегляду вам, любі мої!